Сьогодні в гостях студії «Кварцит ФМ» головний спеціаліст міського відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Любов Павленко. Вітаємо вас.
Доброго дня.
І йтиметься про те, що в галузі освіти Горішньоплавнівської міської ради дуже багато уваги приділяється інклюзивному навчанню. Цих послуг вимагають діти з особливими потребами. І на часі поговорити саме про це. Любове Павлівно, що таке інклюзія? І хто може отримати інклюзивні послуги, і де це можна зробити у Горішніх Плавнях? Будь ласка.
Ну, якщо говоримо про інклюзію, то щоб простіше сприймати це поняття, це ми всі рівні. Ми всі займаємо певне місце в нашому житті, в нашому суспільстві. Це європейські цінності, коли кожна людина повинна отримувати такі умови життя, такі послуги, які потребує вона за станом свого розвитку, здоров'я, особливостей і так далі. З цим питанням ми працюємо заклади освіти вже не перший рік. І в освітній галузі, ну, мабуть, як завжди, як найперший із всіх галузей, які існують в державі, це питання першочергове, адже ми починаємо готувати до життя, до дорослого життя найменших громадян нашого суспільства. Інклюзивне навчання у нашому місті, сьогодні буду говорити, бо територіальна громада у нас назва з'явилася пізніше, розпочалося з закладів загальної середньої освіти вже досить давно. Уже діти, які навчалися в інклюзивних класах, діти з особливими освітніми потребами, вже сьогодні дорослі громадяни, деякі продовжують навчання в вищих навчальних закладах. І все залежить від особливостей дитини.
І де можна отримати це інклюзивне навчання безпосередньо?
Ну, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо на сьогоднішній день, станом на кінець 2023 року, кожна школа, яких у нашій територіальній громаді нараховується 7, плюс підрозділ опорного закладу загальноосвітня школа номер 3 Григоро-Бригадирівський, скрізь і Дмитрівська школа забезпечується інклюзивне навчання. І на сьогоднішній день вже 52 дітей, учнів шкіл, навчаються в інклюзивних класах. І в закладах дошкільної освіти, де розпочалось інклюзивне навчання трошки пізніше, ми вже на сьогоднішній день маємо 18 дітей, які потребують особливих умов навчання, догляду, нагляду, підтримки. І ці послуги надаються дітям у 7 закладах дошкільної освіти.
Тут, що характерно для інклюзивного навчання, як в закладі дошкільної освіти, так і в школі, це супровід асистента вчителя. Тобто в інклюзивному класі у школі два вчителі, у садочку два вихователі. Особливий підхід вони здійснюють саме до цих дітей, але в цілому вони працюють на весь дитячий колектив.
І скажіть, будь ласка, чи всі, хто потребує інклюзивного навчання, мають такі можливості отримувати такі послуги? І як до цього підійти, щоб ця дитина отримувала послуги, ну, вже з маленького, скажімо, віку?
Ну, якщо ми говоримо про інклюзивне навчання у закладі дошкільної освіти, то тут, звичайно, хоча це і в школі точно так, першочергове місце – це здоров'я дитини і спроможності дитини, зрілість цих тих процесів, які дадуть дитині змогу перебувати в дитячому колективі, почуватися комфортно і отримувати послуги, які отримують інші діти. Тобто, якщо говоримо про дошкілля, то першочергово, ну, звичайно, особливі освітні потреби в дітей різні. Але якщо говоримо про найтакі складніші, де батьки думають, хто мені ще допоміг, щоб справитися з дитиною і надати їй все те, чого вона вимагає, а батьки, можливо, не можуть цього створити в умовах сім'ї. Звичайно, в ранньому віці, і, мабуть, ви чули таку фразу «раннє виявлення».
Звичайно.
Це звертають увагу на особливі потреби дитини, перш за все, лікарі. Потім у нас інклюзивно-ресурсний центр, який створений в кожній громаді територіальної, уже на сьогоднішній день це процес відбувся уже не перший рік. І далі уже потім заклад дошкільної освіти, приймаючи дитину, бачить, спроможна дитина бути в дитячому колективі, комфортні для неї ті умови, чи можливо для неї створити саме ті умови, які допоможуть їй соціалізуватися, які допоможуть їй освоїти дошкільну освіту, якісь отримати знання і так далі. Не треба плутати те, що, наприклад, інколи можна сприйняти, що заклад дошкільної освіти не хоче брати просто цю дитину через якісь свої там переконання. Ні. Якщо всі оті спроможності дитини і можливості закладу освіти відповідають її інтересам, все це ми створюємо. І сьогодні ми маємо ресурсні кімнати, сенсорні кімнати, у яких середовище пристосовано саме для того, щоб такій дитині було комфортно. Якщо вона втомилася від перебування в осередку дітей, асистент вихователя її виводить в ресурсну кімнату, і там є чим дитині забавлятися, скажімо так. Але інколи буває і така ситуація, коли психоемоційний стан дитини ще не врівноважений.
Медичний діагноз дуже часто не встановлений, тобто не підібране правильне лікування. І тоді дитина, я часто батькам кажу, ваша дитина просто страждає. Вона не отримує від цього ніякої поки що користі. Тому саме в дошкільному віці, в ранньому віці важливо, якщо це ситуація якась досить складна, саме визначити, які потреби у дитини, і перш за все це в медичному плані. Коли дитина готова бути в дитячому осередку, коли дитина готова сприймати те, що їй дорослі подають, хай навіть дозовано. Спочатку ми радіємо навіть з кількох хвилин утримання уваги дитини, але потім уже маємо певні результати. У школі трішечки простіше, але якщо дитина пройшла через заклади дошкільної освіти, ми вже заздалегідь знаємо, наскільки дитині підійде інклюзія в школі. Бо, на жаль, сьогодні ж ми маємо військовий стан, ми маємо тривоги, ми маємо ту ситуацію, коли всі діти рухаються в укриття, і це такий рух дуже інтенсивний, бо дітей в школах багато, набагато більше, ніж в садочках. І тоді вже як буде реакція дитини на оце, ну, таке швидка реакція на таку зміну дій, яка відбувається в закладі освіти. То інколи, звичайно, доводиться і змінювати, ну, надіємось, тимчасово форму навчання, так, щоб дитині було комфортно, щоб це було в її інтересах.
Ну, зрозуміло, що між дошкіллям і школою існує вже певна різниця. Як відбувається сам перехід від дошкільного його навчання вже безпосередньо у школах?
Однозначно, кожного року, починаючи вже десь з лютого-березня місяця, ми у відділі освіти спільно із керівниками закладів освіти проговорюємо, плануємо мережу інклюзивних класів і груп, і класів у школі. Кожна дитина, скажімо так, росте і дозріває по індивідуальному своєму плану. І якщо, по-перше, діти з особливими освітніми потребами, це не завжди діти з інвалідністю, але законодавець визначив, що ці діти можуть перебувати в садочку до 8 років, до досягнення 8 років. Знову ж таки, тут беремо в основу, якщо це відповідає інтересам дитини. Просто побути в садочку просто так, ну, ніхто в цьому не зацікавлений. І ми батькам, звичайно, про це пояснюємо.
Звичайно.
Треба, дуже важливо і не перетримати дитину, і дуже важливо, мабуть, який ще додатковий рік побути саме в цьому більш спокійному середовищі, яке у нас в садах. Тому що якщо у закладах загальної середньої освіти учнів там до 1000 загальна чисельність, А дорога в те ж укриття, в коридорах, рух дітей на перервах – це зовсім інша ситуація. І в закладах дошкільної освіти, де в нас досить таки невеликий контингент дітей, і кожна група відділена окремо, це зовсім інша психоемоційна ситуація. Тому ми розраховуємо, заздалегідь прораховуємо, безумовно ведеться роз'яснювальна робота з батьками, з'ясовуємо їхні очікування, їхні бажання і намагаємося все це врахувати в прийнятті спільного рішення, яке однозначно повинно відповідати інтересам дитини, і на сьогоднішній день, я думаю, воно відповідає.
Безумовно, дуже великого значення має налагоджений контакт, зв'язок між батьками і педагогічними колективами, і тими вузькими фахівцями, які допомагають дитині соціалізуватися.
Так.
Скажіть, будь ласка, Любов Павлівна, чи збільшується кількість дітей з року в рік саме тих, які потребують інклюзивного навчання? Ну, якщо це говорити про наше місто, нашу територіальну громаду, та й в цілому по Україні. Я думаю, у вас такі дані теж є.
Звичайно, ці дані є, і ми відстежуємо ситуацію, що інклюзивних груп класів збільшується. По-перше, що внесені зміни в законодавство для того, щоб дитині створити саме такі умови, які вона потребує, це забезпечує інклюзія. Але ж інклюзія – це свого роду зміна отого індивідуального навчання в школі, яке ми колись знаємо і чули, коли дитина навчається вдома з різних причин. Тобто, ну, перш за все, за станом свого здоров'я, коли вчитель приходив в сім'ю і навчав дитину по її індивідуальному плану. Законодавство змінилося, і зараз з'явилася така інша форма здобуття освіти, як інклюзивна. Це, перш за все, зменшило кількість дітей, які знаходяться на індивідуальному навчанні, я маю на увазі педагогічний патронаж. Сьогодні він називається так. Для педагогічного патронажу це переважно діти, які знаходяться у важкому стані здоров'я, і основою для його збереження і підтримки є недопущення контакту з іншими людьми, які могли ну, якусь інфекцію дитина отримати і так далі. Тобто це, як правило, діти тяжкохворі, на жаль, часто з онкологічними захворюваннями, або ті, яких, наприклад, переведення до школи хоча б на час уроків також потребує особливих зусиль. Тобто за своїм опорно-руховим апаратом дитина якийсь час потребує статичного стану знаходження. І тому індивідуального навчання, якщо в нас раніше було і 40 дітей, і 45 дітей у школах, то сьогодні їх лише 20. І це добре. Решта виходять всі в інклюзивне середовище. Саме головне – створити умови, щоб дитина не перебувала 24 години на 7 в умовах сім'ї, в чотирьох стінах, в отій квартирі і так далі. Для цього в закладах освіти створюються відповідні умови, тобто ресурсні кімнати, про які я вже говорила, наповнюється освітнє середовище саме тим обладнанням, яке потрібне цій дитині, виходячи з її спроможностей. Тому зростає кількість, і ще скажу, яка причина кількість дітей, які в інклюзивному навчанні знаходяться, довіра батьків. Батьки також розуміють, що їхній дитині це потрібно. Дуже часто дитині першочергово важлива соціалізація і комунікація, тобто спілкування з дітьми, сприйняття іншими дітьми його як рівного, і повага, взаємоповага, взаємопідтримка. Діти проявляють свою доброту, і вони, знаєте, досить таки в нас добрі і розумні діти, якщо проводиться відповідна робота, і ці діти дуже успішно в своїх класах і своїх групах знаходяться. Сьогодні у нас 52 учні в школах уже на інклюзивному навчанні, але відповідно до їхніх освітніх потреб, які визначає інклюзивно-ресурсний центр, в класах може бути двоє і троє учнів. То у нас 41 клас сформований інклюзивний. І в садочках у нас 18 дітей в 14 групах. Очікуємо ще новенькі, які діти будуть підходити, зараз готують батьки їх через медогляди, щоб дитина змогла зайти у дитячий садочок. Що також важливо батькам знати, це обов'язкова вимога, це наявність профілактичних щеплень згідно календаря. Але для цих дітей є деякі виключення, коли медицина бачить, що дитині потрібен якийсь певний час медвідводу, і тоді вже спільно з медициною приймається рішення, чи може дитина бути в дитячому колективі і наскільки небезпечно для неї, допустимо, перехворіти якимось інфекційним захворюванням, яке вона може отримати в колективі, тому що, що там говорити, це все між дітьми, з'являється.
Звичайно.
Тому збільшується кількість, батьки довіряють, уже у нас є рейтинг, певний рейтинг серед батьків, у які садочки їм хочеться повести дитину, у які школи. І тому, я думаю, ще так, і однозначно.
За ними право вибору, так?
І тут уже, але ж знову ж таки, я кажу, дивимося на потреби дитини. Якщо дитина почувається некомфортно, якщо дитина дуже тривожна, більше плаче, чи навіть аж до істерик доходить, коли він не сприймає, наприклад, переміщення його в укриття, чи, можливо, появи якогось нового вчителя, нового класу, якщо це класи для навчання дітей тими чи іншими предметами, спеціально обладнані, то тут уже, звичайно, ми враховуємо це і якось вирішуємо питання. Тобто, все-таки батькам рекомендується першочергово створити умови для дитини, і в тому числі і лікування, щоб дитина могла почувати себе комфортно і в умовах школи. І батьки із задоволенням сьогодні це сприймають. Я думаю, що в нашій територіальній громаді ми допомагаємо дітям знаходитися в такому інклюзивному середовищі, яке сьогодні, ви знаєте, навіть і на рівні європейських цінностей в закладах освіти, я думаю, що ми сьогодні вже це маємо.
Любов Павлівна, ну зрозуміло, що багато чого залежить від самого стану здоров'я, фізичного, психічного стану здоров'я дитини. Але якщо говорити про те, як в подальшому складається життя цих дітей, то що можна говорити от на сьогодні? Вже ж, мабуть, якийсь аналіз проводиться того, що ці діти вже за певний період, отримуючи ці знання, починаючи із дошкілля, потім у школі, як вони продовжують далі в майбутньому і навчання, і подальшу соціалізацію?
Ну, ви знаєте, безумовно, що та ситуація, яку переживає сьогодні наша держава і весь наш народ, певним чином, можна сказати, загальмувала цей процес. Тому що якщо діти закінчують заклад загальної середньої освіти досить успішно, ми вже отримували такі рекламні повідомлення від закладів вищої освіти, де вони створювали умови для дітей, і продовження інклюзивного навчання, воно передбачено і в вищих навчальних, і профтехзакладах освіти. Тобто все це було передбачено, ну, якщо так просто говорити, що тут, ясно, що пандуси, до яких ми звикли, але це ще не основне в інклюзії, тобто створюють умови в облаштуванні освітнього простору для того, щоб цим дітям було зручно і так далі. І такі якби уже запрошення випускників шкіл ми отримували буквально до початку війни. Зараз трішечки змінилося, тому що в різних регіонах знаходяться ці заклади освіти, але є дистанційне навчання. І ці діти мають змогу навчатися дистанційно і здобувати певні професії, ну, поки що в умовах сім'ї.
Частина дітей виїхала за кордон з початком повномасштабного вторгнення, і ми з ними маємо зв'язок, вони також продовжують навчання. В європейських країнах, звичайно, лише мовний бар'єр, якщо дитина досить успішно засвоїла програму, а в нас є діти, які навіть і з медалями закінчили школи. Тому, я думаю, ну, в Україні є майбутнє досить таки ну, в ближній перспективі, і радує те, що якщо раніше батьки думали, що все, вони, ну, дитина їхня вже в цьому суспільстві поки що не бачили, що її чекає в перспективі, то сьогодні ми бачимо той, знаєте, світ в кінці тунелю, де діти потрібні нашій державі будуть, і передбачено для них і соціальні послуги. Ну, головне, чекаємо перемогу. Я думаю, що в освітньому просторі цей поступ вперед у нас чітко визначений.
Любов Павлівна, а що б ви могли порадити батькам? От, користуючись нагодою, що нас чують, бачать велика кількість людей, на що їм слід звертати увагу, щоб помітити якісь все ж таки вади у здоров'ї, і до кого треба звертатися?
Угу.
І що треба робити для того, щоб хоча б з боку батьків по максимуму вплинути на те, щоб дитина була все ж якомога здоровішою?
Ну, однозначно. Що, вже, як я сказала, раннє виявлення – це і лікарі рекомендують батькам, але досить часто і батьки сьогодні, ми, маючи доступ до інтернету, все можна сьогодні відшукати в інтернеті і зрозуміти. Але якщо говорити про нашу територіальну громаду, то це інклюзивно-ресурсний центр, де на сьогоднішній день є певна категорія фахівців, які обстежують дитину і дають батькам саме такі поради і рекомендації для дитини, яких вона потребує, і дещо в стороні знаходиться медичний діагноз навіть. Тобто бачать спроможності дитини саме під кутом зору освітніх потреб цієї дитини. Тому, звичайно, що хочеться сказати, чим раніше виявляється якась особливість дитини, і щоб професіонали оцінили, це так і повинно бути. Чи, можливо, вже на цьому етапі треба підключити до занять з дитиною фахівців, які саме допоможуть розвинути оці потреби, які в дитини чомусь іще не сформовані. І це дуже важливо, тому що досить часто доводиться батькам пояснювати, якщо ви чекали до 4 років, що дитина в 4,5 роки заговорить і буде все добре, То це вже ви втратили 4 роки. Тому що формується мовлення, формується інтелектуальний розвиток дитини, все залежить від... Мова у нас грає дуже важливу роль. І так далі. Ну і точно так, і опорно-руховий апарат, і якийсь там спосіб харчування дитини. Це все визначається і є показником для того, що визначати потреби дитини, щоб саме йому створити ті умови, які вона сьогодні потребує. Або поради для того, щоб десь поїхати ще, уточнити. Досить часто батьки відвідують наші столичні заклади охорони здоров'я, освіти, для того, щоб отримати консультацію і саме допомогти своїй дитині. І сьогодні, ну, ви знаєте, категорія наших батьків досить освічені, грамотні і грамотно до цього підходять. Тому як можна раніше, якщо є питання, питання в інклюзивно-ресурсний центр. Ну, можна, відділ освіти також не закриває двері перед цими людьми, ми можемо допомогти, підказати, до кого звернутися, щоб фахівці, саме фахівці оцінили потреби дитини.
Ми вам дякуємо за сьогоднішню розмову. Я думаю, вона буде багатьом людям при нагоді і зможуть скористатися вашими приємними порадами. І якщо є бажання, і якщо в цьому є необхідність, і індивідуальними консультаціями теж. А ми нагадуємо, шановні, в гостях студії «Кварцит ФМ» сьогодні була головний спеціаліст міського відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Любов Павленко.